Нажав на кнопку і поїхав. Найдешевший електровелосипед зі Швейцарії. Найнадійніший, то сто відсотків, бо на планетарній втулці вісім передач. Ціна його просто смішна, шістнадцять тисяч гривень. Руль піднімається наскільки треба, по виносу регулюється. Тут дуже легко передачі переключаються. До п'ятдесяти кілометрів він спокійно проїжджає. Нагрузки на ноги майже не чуєте. Мотор двісті п'ятдесят ватний, все в оригіналі. Мотор Panasonic, Ліон батарея Panasonic. Секунду. Чую. Е, зарядний пристрій, оригінальний Panasonic. Батарейки, все дуже в гарному стані, повірте, яка до п'ятдесяти кілометрів проїжджає. Дивіться, тут є підсидільний амортизатор. Їдете просто бруківка, брусчатка, не чуєте, не чуєте. Педаля дуже добротні тут стоять. Такі педаля коштують дві-три тисячі гривень, то я вам говорю. Резина, щоб ви розуміли, німецька Швальба Плюс. Це антиприкольно. По стіклах їдете, по колючках. Проблем нема, не проб'єте. Вилочка дуже м'ягесенька, тормоза гідравлічні увідні Магура фірма. Дуже добротний. Фара, все включається отут і на пульту. Раз, включив вперед, задня фара, все світить. Є також насос тут в комплекті, подивіться, прямо під цим. Велосипед дуже збережений. Можна сказати, як новий. Тут є от ключик, відблокувати заднє коло, тим же ключиком і знімаєте е, акумулятор. Акумулятор, от чик, глянули. Тут можна його провірити, наскільки він заряджений. Та так же само і показує і на таблі, наскільки він заряджений. Отут, де пише Power. Зараз показує на дві крапки. Комусь буде цікаво, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Велосипед за шістнадцять тисяч. Сьогодні китайський набор, китайський коштує шістнадцять, а тут цілий велосипед. Його це просто капець. Просто.